Вівторок, 25 липня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо, розкажемо про головні події станом на 16-ту. Реабілітаційний центр для поранених воїнів відкриють у Хмельницькому. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. За його словами, громаді медзаклад презентують у серпні. Попри повномасштабну війну, з бюджету продовжують виділяти кошти й на оновлення інших лікувальних закладів.
Ми фактично з 2016 року активно фінансуємо, активно інвестуємо в медицину, яка надає послуги цивільним, медицину, яка лікує поранених, яка лікує військових, медицину, яка займається реабілітацією. В нас функціонує реабілітаційний центр. Ми плануємо в кінці серпня презентувати його громаді. Це буде класний сучасний реабілітаційний центр для початку на 60 ліжок. Всі, хто його бачив зараз в стадії формування, висловлює винятково позитивні відгуки. Презентуємо, покажемо, наскільки це якісно. Паралельно ми ремонтуємо ті медичні заклади, які надають послуги, які лікують наших важкопоранених. Це триває не перший рік, це з 2016 року. У нас немає, да, там якогось гоніння за хайпом чи трендами. Ми це робимо з 2016 року. В цьому році сума видатків, яку ми забезпечили на, по суті, капітальну реставрацію, оновлення таких закладів, вона безпрецедентна.
Укриття у міському перинатальному центрі планують капітально відремонтувати. Проєктно-кошторисна документація вже готова. Про це під час телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. За його словами, проєкт оновлення сховища також подали на участь у грантових програмах. У перші дні повномасштабної війни в підвалі медичного закладу обладнали бомбосховище із пологовою залою та кімнатою для реанімації новонароджених.
В міському перинатальному центрі найближчим часом саме в укритті буде ремонт, тому що я особисто відвідував укриття, дійсно воно потребує негайного ремонту. Там зроблена проектно-кошторисна документація, орієнтовну вартість робіт близько 6 мільйонів гривень. Але зараз стоїть питання не фінансування, фінансування міська рада виділяє, стоїть питання безпосередньо вже навіть в початку робіт. Ми подалися на кілька грантів якраз по ремонту перинатального центру. На цьому тижні буде відповідь від грантових організацій. Якщо вдасться залучити грантові кошти, будуть грантові кошти. Якщо не вдасться, найближче засідання сесії Хмельницької міської ради, я впевнений, депутати підтримують, виділять кошти і в серпні можна буде розпочати безпосередньо виконання робіт.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом замаху на крадіжку майже 2 мільйонів гривень. Йдеться про гроші, які минулого тижня виявили у Свято-Покровському соборі у Хмельницькому. Пакет з купюрами намагався винести з території храму колишній голова Хмельницької єпархії УПЦ Московського патріархату митрополит Антоній. Він наполягав, що це його особисті заощадження. Представники ревізійної комісії, які в той момент перебували у соборі, викликали правоохоронців. Слідство триває.
За фактом виявлення значної суми коштів було відкрите кримінальне провадження за замах на крадіжку. В рамках цього кримінального провадження слідчі провели перерахунок коштів і вийшли з клопотанням до суду про накладення арешт на ці кошти. Наразі чекають результатів розгляду клопотання. Буде проводитись розслідування за даним фактом.
День вдячності Сполученим Штатам Америки влаштували у Хмельницькому. У рамках дійства на набережній Південного Бугу розгорнули локації зі спортивними іграми, інтелектуальними вікторинами, тематичними фотозонами та фудкортами. Крім того, для хмельничан та гостей міста влаштували перегляди фільму та мультфільму «Просто неба». Завершили вечір виступом місцевого музичного гурту. Побувала на заході і наша Ірина Кондратюк.
Пікнік на знак вдячності Сполученим Штатам Америки влаштували у Хмельницькому. У рамках дійства на набережній Південного Бугу розгорнули різноманітні локації з фудкортами, тематичними фотозонами та спортивними іграми. Серед них баскетбол, бадмінтон та фрізбі.
В рамках американського пікніка міський центр сьогодні представляє декілька локацій для розваг дітей, саме спортивних. Ви можете бачити кільце-кит, веселий кошик, сучасне обладнання для бадмінтону, ми його нове, і з дитячої легкоатлетики метання спису для дітей. Мені здається, американці такий активний народ, вони грають у все, що тільки можна, що грати, і вони приємні, завжди в них позитивні емоції. То я думаю, що все, що сьогодні в нас представлено, все вони також таким користуються.
Діти можуть половити рибку у невеличкому такому міні-басейні та запустити мильні бульбашки і за гарну роботу отримати наліпочки. На іншій локації від нашого центру можна зіграти у дитячий баскетбол. Це суто американська гра, і діти з задоволенням кидають м'яч у кільце.
Десятирічний Богдан Карасьов спробував свої сили майже на всіх ігрових локаціях.
Баскетбол, метання ракет, запитання, що вспів пограти.
Виловлювання риби. Мені він дуже подобається цей захід.
Представники молодіжного центру пропонували учасникам заходу взяти участь в інтелектуальній вікторині про життя американців та культуру США.
Є вгадати по картинках міста або відомих людей. Є завдання зі зірочкою, які потребують поглибленого вивчення Америки, але в принципі, відповідно до тих популярних фільмах і тієї культури, які є, ще не було такого, щоб прохожі хмельничани, які завітали на нашу локацію, не справилися навіть з такими найбільш важкими, здавалось би, завданнями.
Місцеві заклади харчування частували хмельничан та гостей міста різноманітними американськими стравами.
Бургери дуже смачні, ходоги по-французьки, стейки, також будуть сосиски. Ну, все, бачите, готується на грилі, на мангалі. Будуть напої, у нас квас, мохіто, лимонад, кава теж є. Більше стиль до американського. Бургери, ходоги.
Хмельничанка Анастасія Муляр прийшла на пікнік разом із донькою та сином. Жінка каже, тут кожен знайшов для себе заняття до душі, тож захід їй сподобався.
Ми пограли в бадмінтон, це улюблена гра моєї донечки. Для сина рибалка, звичайно, це теж його улюблене. А так хочемо ще подивитися фільм якийсь, можливо, якісь анімації, ще цікаві ігри для дітей. Дуже приємно, що роблять для людей, що це підтримка тої країни, яка нам дуже допомагає на сьогоднішній день. Ми їм дуже вдячні і дійсно хоч трошки відволіктися заради дітей, заради перемоги.
Крім того, для учасників пікніка влаштували перегляди фільму та мультфільму «Просто неба». Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Бігтимуть та збиратимуть гроші на дрони. У Хмельницькому організують благодійний забіг. Відбудеться він у неділю, 30 липня, у мікрорайоні Озерна. Учасники долатимуть дистанції у 5 та 10 кілометрів. Участь у заході платна. Гроші перерахують на виробництво бойових пташок для українських захисників. Організатори заходу – біговий клуб «Iron Club» та IT-кластер міста Хмельницького. Зареєструватися для участі у забігу можна за посиланням на сторінках у соцмережах цих організацій.
Зараз йде війна дронів, і FPV-дрони дуже важливі для наших бійців. Відповідно, ми організували такий забіг. На забігу учасники після того, як пробіжать дистанцію, можуть ознайомитися з самими FPV-дронами, зможуть побачити, зможуть поспілкуватися з волонтерами і людьми, які їх роблять, знати про них більше, можливо, спробувати політати по ситуації. Розраховуємо приблизно на 100 учасників, розраховуємо зібрати до 100 тисяч гривень. FPV-дрони – це дрони, які в першу чергу мусять бути дешевими, тому що вони одноразові. Вони несуть бойовий заряд. Відповідно, оператор скеровує такий дрон у ворога, і цей дрон взривається.
Цей дрон вибухає. Відповідно, їхня задача – це бути максимально дешевими в першу чергу. В другу – це мати можливість максимально бути стійкими до радіоперешкод, до засобів РЕБ і РЕР ворога, щоб досягнути цілі. Є дві дистанції – 10,5 кілометрів, всього 12 переможців, по 3 у кожній категорії, окремо чоловіки і окремо жінки. 5 кілометрів коштує 600 гривень, 10 кілометрів буде вартість 700 гривень.
Відкритий міський турнір з тенісу стартував у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Він триватиме до 28 липня. За перемогу змагатимуться 22 дівчини та 9 юнаків віком до 14 років. Розіграють 6 комплектів нагород. Турнір приурочили до Дня державності.
Ми граємо по олімпійській системі до двох поразок. Є втішаючий турнір для тих, хто вилетів зразу, програв. Будуть перші, другі, треті місця і в хлопців, і дівчат. Хочемо ще нагородити четверті місця за волю до перемоги. Ми проводимо всі змагання, майже всі змагання літом, з метою для того, щоб діти показали те, що вони навчились за зимний період тренувань, для того, щоб в дітей була мотивація далі продовжувати тренуватись. Це дуже загартовує характер, бо в нас нема нічиєї, хтось повинен виграти і хтось повинен програти. Вони не зможуть бути всі чемпіонами, але здоровими і гарними людьми вони повинні бути.
Хмельницьке Поділля провело заключний товариський матч перед початком чемпіонату України з футболу в першій лізі. Хмельничани здолали «Колос» із Полонного з рахунком 3-0. Голами у складі Поділля відзначилися Ігор Карпенко, Станіслав Василенко та Іван Оробець. Вже 29 липня хмельничани в Івано-Франківську проведуть свій перший матч у новому чемпіонаті проти Прикарпаття. А 2 серпня в Хмельницькому зіграють поєдинок другого попереднього етапу Кубка України проти Тернопільської Ниви. Через воєнний стан всі матчі відбуватимуться без глядачів. Більше новин у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!